Білорусь готується до війни. Оце прям по північному якщо напрямку, сказав Лукашенко і відправив оці свої угруповання військові на навчання, чергові навчання. Ну і знову ж таки повторив, хочеш миру, там готуйся до війни і так далі, бла-бла-бла-бла, щось там на картопляному сказав. А, а чим Білорусь може бути загрозлива? Мені здається, ще рік і півтора тому все було обговорено про те, що у них там дві палиці, три БТРа і там, можливо, декілька тисяч боєздатних е, солдатів, та й все. Чи щось змінилося?
Декілька тисяч боєздатних солдатів – це хороший резерв для іншої армії. От. І якщо Білорусь розглядати, білоруську сили, збройні сили, їх силовий блок розглядати як складову російського, про який доволі давно мріє і Путін, і Шойгу, то це хороше підспор'я таке. І Лукашенко це теж розуміє. Лукашенко відпетляв два роки від того, що його за руки, за ноги і за шию тягнули до прямої участі Збройних сил Білорусі в російсько-українському конфлікті. От, він, безумовно, розумів, що його лишають останньої зброї, що яку він має з точки зору навіть протистояння своєму суспільству, він спирається на силовиків. Якщо їх розіб'ють десь під Києвом чи, перед, чи під Черніговом, то, власне, у нього нічого не залишиться. Ну і Лукашенко, як хитрий, хитрий лис, да, пес, от, розуміє, що краще гавкати, ніж кусатися.
Пес.
От, і він обирає таку войовничу риторику з розрахунку на те, що ну, цього в Москві буде достатньо. І, очевидно, десь він має рацію, але, але тут є такий момент, що наступить рано, може наступити рано чи пізно період, коли е, Путіну Лукашенко сам не буде потрібен. Фактично, силовий блок Білорусі перебуває перед, під значним контролем і частково управлінням російських силовиків і військових. Ну і якщо <clears throat> не да, десь Лука спіткнеться, росіяни просто пере, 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 переберуть на себе управління білоруськими збройними силами, білоруськими силовиками і використають їх як складову своєї армії. Це цілком можливо. Тому от Лукашенко і намагається маневрувати десь. Він, от ми говоримо про чергове навчання, ну фактично навчань вже не серія. Це вже якось Не зовсім, ну, таких аналогів я в, на своїй пам'яті.
Не зовсім навчання, бо вони тривають уже два роки.
Так, я на своїй пам'яті навча... суцільні навчання протягом двох років я не зустрічав в жодній державі, тому говорити про це такий перманентний стан Збройних сил Білорусі. І тут особливістю є тільки те, що вони, власне кажучи, весь час були спрямовані десь на південь проти нас, проти України. А тут Лука заговорив про Сувалський коридор, про держави Балтії. Що це може значити? Знову ж, є, це дуже дискусійне питання, і ймовірність його реалізації дуже мала, але тим не менше. От те угруповання сил, яке формують росіяни, про яке говоримо ми, що воно може бути задіяне десь влітку цього року, воно формується на, на північному заході Росії. І, можливо, може статися так, що Путін і його богадільня вирішать, що загарбання однієї з, з держав Балтії буде здійснити легше, ніж розширити наступ, фронт наступу на Україну. Розширення лінії фронту на північ, наприклад, на Харківський чи Сумський регіон, це додатково тисячі військових і з українського боку, і з російського боку. В умовах жорсткого протистояння і браку ресурсів найзручніше, ну і наступаючим, власне, і обороняючимся, сконцентрувати і досягти максимальної переваги на відносно вузькій ділянці. От як зараз відбувається приблизно на ділянці Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка, Новопавлівка, там фактично концентрація сил на вузькій ділянці з метою прориву оборони противника. Якщо ти розтягуєш свої сили десь не ще й на харківську ділянку тобі, а протистоять тобі підготовлені війська, які вже готові до, до відбиття е, нападу, то розраховувати на успіх, чи на швидкий успіх е, годі. Тож може склатися така ситуація, що росіянам буде зручніше від бажаніше, так скажемо, військово-політичному керівництву Росії відкрити другий, другий фронт, от, змусити європейців, альянс до таких несподіваних дій для них, неочікуваних, не два, чотири, п'ять років там, а два-три дні. От, приймати дуже складні непопулярні рішення. Тож така ймовірність теж є. Дійсно, і її скидати з шальок терезів не варто. Повторюсь, з моєї точки зору, ну, це безумство, тому ймовірність її доволі невисока. Але ймовірність існує. І коли формуватимуться ударні з'єднання, треба дивитись за даними розвідки, треба дивитись за даними з відкритих джерел і потім прогнозувати можливий розвиток подій. Але тут, як і в подіях двадцять другого року, коли журналісти питали нас, експертів, що ж, що ж буде, що буде? Ми говорили, що угруповання сил сформовано противника, але чи буде найстрашніше, прогнозувати неможливо, тому що це рішення однієї людини. Або угруповання сформується і наступить команда ФАС, або наступить команда відбій. На жаль, від, ну,
Була команда ФАС.
від Путіна, від Путіна прозвучала та команда, яку е, ніхто не хотів би такого розвитку подій. Те саме можливе і е, на північно-західному фронті, так скажемо.